Готуємося до Н М Т, і в нас завдання сьомого-восьмого класу. Отже, в нас є х в п'ятому до квадрату, що ділиться на х мінус п'ятому. Що ми робимо в такому випадку? Спочатку дивимося на чисельник х в п'ятому до квадрату. Якщо в нас є степінь і знову ж таки до степеня, то в цьому випадку степені просто потрібно перемножити. Далі ми бачимо, що в нас є дробова риска. Дробова риска означає дію ділення. В цьому випадку степені віднімаються. Отож, що ми запишемо? Х в п'ятому до другого, це в нас вийде х в десятому степені. Поки що знаменник я переписую, х мінус п'ятому дорівнює. Виходить, що в нас дробова риска, згадуємо ще раз, що це є дія ділення, степені віднімаються. Виходить, треба від десяти відняти мінус п'ять, тобто це буде х десять мінус мінус п'ять. Тут звертаю увагу, що в нас не один мінус, а в нас два мінуси. Тому дорівнює, це буде х в п'ятнадцятому степені.